Що по небу? Траса Добропілля Краматорськ.
По маршруту. Небо чисте, небо чисте.
Прийняв, добре, починаємо рух.
Добрий день. Открывайте двері. Сьогодні ваш щасливий день, ми вас сьогодні евакуюємо. Бабулечка, я вам поможу. Давайте обережно. Ось вам ножки. Отуда йдіть, поворачуйте направо до бабушки і сідайте.
Да.
Принимайте, баб. Дедуля.
Но главное, что подходящий.
Так. Під ноги дивіться.
Не спешите. Бабуля, сидите, я вас заберу. Держите.
Отлично, прекрасно.
Обережно. Оп.
На ноги не
Ні-ні-ні, давай, підходьте ще, підходьте, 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 підходьте.
Смотри.
Береш?
Опа, опа. Когда вас еще поносили бы, а, на руках?
Цивільних евакуйовано, передали білим янголам, як прийняли.